Козероги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 11 по 17 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць в Козерогу, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я візьму послання від оракулу для вас. Це та енергія, що супроводжує на тижні. Дух-провідник, скажімо так. Що тут в Козерогів, хто до вас прийде? Папуга в прямому значенні, дуже гарно, до речі. І рись. І рись. Зараз зачитаю вам, секундочку. І так, козероги, папуга каже вам, стежте за словами і звертайте увагу на синхронізми в числах, тому що у вас 4-4 – це вже дубль. Четвірка вас веде, четвірка, вісьмірка на цьому тижні. І так, що ви говорите собі? Яке повідомлення ви повторюєте знову і знову? Це те, що змушує вас почуватися добре. Спілкуйтеся з собою та зосередьтесь на своїх сильних сторонах і пам'ятайте свій потенціал. Зверніть увагу на внутрішній діалог та зміст цього внутрішнього діалогу, як ви комунікуєте самі із собою. І що ви говорите іншим. Ви повторюєте їм справді те, в що вірите? Пам'ятайте, що ця позитивна звичка може стати, що це може стати позитивною звичкою для вас, говорити із світлом і любов'ю, бути щедрим щодо подяк та компліментів. Підсилюйте це. Хай ці цілющі слова лунають у ваших джунглях. І навпаки, прислухайтеся до слів, які нагадують вам про вашу силу, достаток, радість, моменти у вашому житті та світі навколо вас. Маніфестуйте позитив, так, і добрі наміри. Всесвіт відображає історію, яку ви розповідаєте собі. Слова мають силу, тому вибирайте ті, які надають вам сили та спонукають інших помічати красу, яка нас оточує. Ой, дуже-дуже-дуже класно, козероги. Це про те, як ми комунікуємо з собою, в першу чергу, в голові, скажімо так, і комунікуємо з іншими. Що ми повторюємо? Тому що слово – це ключ до реалізації, матеріалізації. Так? Це такий собі маніфест. Енергії мага зайшли в чат. І якщо ви постійно, наприклад, скаржитесь, дратуєтесь, чимось незадоволені, відповідно на це ви себе і програмуєте, так? Ось. Чи якщо ви по відношенню до інших висловлюєтесь, скажімо так, з таким негативним контекстом, це ваше відношення до себе. Ось, як ви з іншими, так і ви з собою, насправді, а не вони з вами. Вони з вами також так само, але справа в тому, що це ви з собою отак. І тут На цьому тижні у вас, скажімо так, практика на те, щоб говорити про красу, більше транслювати приємних емоцій, говорити компліменти, висловлювати подяку, бути привітними, навіть на тій же касі, ось, в черзі. Я, наприклад, дуже не люблю черги, вони мене дратують. І, наприклад, я приблизно розумію, про що йде мова. Ось. І я на власному досвіді вам можу от це навіть порадити, що якийсь момент, навіть те, що ці черги мене дратують, я перемикалась на доброзичливість і привітність. Ось. І це сильно змінило в цілому моє сприйняття в подальшому. Ось. І коли ви посміхаєтесь, вам посміхаються у відповідь. Розумієте, мені здається, що посмішка – це от зброя. <laughs> Це просто зброя. А може бути оскал. Розумієте, як у рисі. Ось. Хоча тут вона не посміхається, і дивіться, і лисиця. Ось. Ну, це козироги. Що такі серйозні? Ну, ви, звичайно, можете і підколювати, скажімо так, проявляти цей сарказм. Але ви задумуєтесь, наприклад, на цьому тижні над тим, як цей ваш сарказм чи як ваші слова впливають на іншого. Тому що те, що для вас, ну, гумор, для іншого може бути тригер. Да? Добре, козироги, ви на цьому тижні, основна ваша концепція Скорпіон, ви на цьому тижні. Я ж кажу, що можете, і в когось, якщо місяць в Скорпіоні, то це прям заживе можете задівати. Ось. Енергія досить трансформуюча. У вас іде внутрішня трансформація, ну, скажімо, ця трансформація на рівні психіки йде. Зміна переконань, ось, перегляд причин і наслідків, ось. Якась межова. І дивіться, бачите, отут дзеркало? Обличчя як дзеркало. Тобто ті, з ким ви взаємодієте, це ваше дзеркало. Ваше оточення. Зараз глянемо, що там у вас за дзеркало. Трійка жезлів. Ну, гарно, в принципі. Поки що. <laughs> Це якісь партнери у вашому оточенні по спільним задачам, можливо, по роботі. Ось. Поїздки можуть бути. Динаміка трьома картами. Да, поїздки можуть бути. Лицар жезлів.
Поїздка, партнерство, двійка кубків і зірка. У, вау! <laughs> Козироги. Ага, ну трійка. Тут, звичайно, щось з стабільністю чи з контролем, чи щось має відношення до енергії тільця. Є якась драма, але вона більше в минулому. Ця драма може бути пов'язана з вашим фундаментом і в цілому з тими володіннями, да, матеріальними, що у вас є. Ну, тобто нерухомість, майно і все тому подібне. І щось тут серденько плаче, ниє по цьому питанню. Ну, чи це було якась травмуюча ситуація. У вас дуже гарний тиждень, прям вау. Ви йдете в якусь зірку, так? В якусь свою мрію рухаєтесь, в контакті з собою в цілому знаходитесь. Ну, у вас така задача, по крайній мірі, маніфестувати для себе втілення мрії, втілення бажаного. А не йти через історію, що давай ти зможеш там, знаєте, не через цькування себе, а через те, що ви себе підтримуєте добрим словом. Себе в першу чергу хваліть за щось, так? Чи, ну, підбадьорюйте, ось. Тут ще енергії водолія є і скорпіона, повторюсь. Козироги. Ну, у вас тут є момент того, що треба боротись, можливо, щось пов'язане з конкуренцією чи з боротьбою за місце під сонцем. Ось. Або це йдуть конфлікти з скорпіоном у вашому оточенні. Ну, чи з такими енергіями більш радикальними також. Зірка. Ні, це якийсь конфлікт тут. У вас челендж на втілення мрії, він проходить трансформацію, і ви до нього наближаєтесь саме до цієї історії з... Ого! Козироги, ви чим займаєтесь тут? Ну, не для всіх, звичайно, але хтось тут підключився з езотериків або з астрологів. Ось. Енергії риб водолія і конфлікт пов'язаний з цим. Це знаєте про що? Це більше довіри до Менше прагматики, більше інтуїтивних дій і опиратися на свій внутрішній компас, я б так сказала. Довіряти своєму чуттю. Темна ніч душі закінчується. Козероги, у вашому оточенні може бути особистість, як зірка. Ну, знаєте, як, спробую пояснити, як компас, на який ви орієнтуєтесь. Але у вас з цим конфлікт, тому що не все, що вам компас підсвічує, для вас просто, скажімо так, вам просто дається цей вектор. Є ще ті моменти, які потрібно подолати, розумієте, аби вийти приблизно, ну, побачити це світло в кінці тунелю, воно тут є. Ого, з оточення щось, можливо, якесь партнерство закінчується на цьому тижні. Чи якісь плани міняються, я б так сказала. Угу. Відкриваються перспективи. Є вхідна комунікація чи приємна комунікація, і для вас вона позитивно розрішується. Це якийсь варіант, в якому ви досягаєте бажаного результату, скажу так, по партнерству. А я кажу, що хтось тут може рухатися з позиції «давай ти зможеш», да? Чи в тебе вийде? Або підганяти себе, або цькувати себе десь на рівні думок, що от давай, рухайся, шукай, наприклад. Ну, ви самі себе мотивуєте, але чомусь трошечки через таку агресивну енергію, я б сказала, м'якше. Мені хочеться вам сказати, от м'якше по місяцю, по зірці, це з любов'ю до себе. Тут, до речі, вище я є на контакті з вами. Тут якийсь янгол-охоронець. І знаєте що, козероги? Схоже, що це, ну, тут папуга, в принципі. Це щось таке тропічне, <laughs> щось екзотичне, я б так сказала. От якщо у вашому оточенні є екзотична особистість, не знаю, мені здається, що ви можете бути і незнайомі напряму. Ось. Тому що зірка, місяць – це якась для вас як невідома фігура, чи що, чи щось невідоме. Блін, от знаєте, є як невидимий янгол-охоронець приблизно. Давайте задачу своїм янголам-охоронцям. Не нівелюйте, це ж інструмент насправді. Ви, звичайно, можете обезцінити, але просіть, і буде вам дано. Не напряму в людей, не про це мова, і не про вищих сил.
Собі задачі ставте на рівні голови. Тут є поїздка. Король Пентаклів, чоловіки, ваша енергія. Король мечів. Ну, це може бути партнерська поїздка. Чи багато переміщень, що пов'язані з реалізацією певних задач між двома партнерами. Тут ваша енергія, король Пентаклів, і король мечів ще хтось, ще партнер. Так? Дівчата, можу сказати, що також ви тут в партнерстві з чоловіком, але чоловік тоді знаходиться в двох типах енергіях. Тут є і водолій. Ну, водолій 100% є. А от король Пентаклів має відношення до цих енергій Скорпіона. Це ваша може бути енергія. Дівчата, ви то просто в матерії ростете краще. Заземлюєтеся, я б сказала. Знаєте, от ґрунт під ногами з'являється. Оця поверхня стає більш стабільною і з'являється у вас більше впевненості поступово. Дивіться, ще й король жезлів вийшов. А от дівчата з, ну, можливо, тому що у мене тут королі закінчуються в колоді. <laughs> Може бути один і той же самий. Ось. А от партнерство у вас, ну, такого більш романтичного характеру, може бути з вогняним персонажем. Або, повторюсь, це той самий чоловік. Для чоловіків конкретно йде інформація про те, що ви через певне партнерство заходите в кращий контакт з собою, з'являється у вас більше впевненості. От ви з лицаря в короля переходите. Така дружба з собою тут. Взаєморозуміння. Ух ти, ух ти, козироги. Це абсолютно якийсь ваш шлях. Дивіться, у відлюдника отут в ліхтарі якраз оця зірка. Вам дорога відкрилась в якомусь питанні. Ви йдете своїм шляхом, тим вектором, який вибрали, і ви йдете по призначенню. Я скажу так, ви рухаєтесь вірно. Якщо є перешкоди на вашому шляху, ви їх подолаєте однозначно, але ви точно йдете правильно. Тим не менш, що стосується теми підбадьорити себе, продовжуйте, так? Підбадьорюйте.
І не вступайте в конфлікт. До речі, в конфлікт не йдіть, в конкуренцію якусь, в доказування з особистістю, можливо, яка на дистанції, чи з особистістю, яка для вас, ну, така трошечки, ну, не те, що відлетівша, але щось таке прослідковують. Якась може бути особистість більш глибша, скажімо так, по емоціям. Тут хтось медитує чи що? Двійка мечів, 10 кубків, 8 пентаклів. Хтось мріє про роботу. Ну, робота мрії. Ось. Колектив, який максимально вам підходить. Якесь оточення, яке вас піднімає на новий рівень професіоналізму, скажімо так. <clears throat> Ну, тут може бути, повторюсь, оця історія, вона робочого характеру. Це може йти щось з дистанції. Це те, в чому ви не бачили варіанту. Ну, тобто якась історія для вас була закрита певний період. І зараз іде розкриття. І розкриття йде через партнерство. Повторюсь, тут чоловік конкретно і сильно фігурує. Або два чоловіки. Ось. І, скоріше за все, це по спеціальності вашій. По тому, що ви вже добре вмієте, в чому ви себе вже реалізували. Окей? У вас дуже сильні йдуть енергії. Тут ще ієрофант вийшов. Таке серединне рішення. Тільки знаєте що? Не впадайте в догматику і в дилеми. Ну, тобто, що правильно, а що ні. От у вас є, звичайно, своя система переконань, але трошечки, знаєте, зніміть жорсткість в цій історії. Тут у вас повинна йти взаємодія по типу win-win, переможець-переможець, а не компроміс. Мова не про компроміс уже йде, козироги. Мова йде про те, що обидві сторони залишаються у виграші у цій взаємодії. Чи це партнерська по роботі, чи це партнерська по стосункам в цілому. Ну, добре, пораду вам візьму. Вау! Чіткий намір. Знову історія туз мечів – це маніфест, слово. Слово – це ключ. І ваш намір має силу, величезну силу. І як ви взаємодієте з іншими, що ви транслюєте, на те ви і налаштовуєте. Так? Себе та своє оточення. Дев'ятка пентаклів. Повна корзина. Це дуже гарно. <clears throat> Хтось тут працює над розвитком партнерства, стосунків, яке поки що якби на рівні мрії. Так? Ось. Є ще там певні, ну, не те, щоб суперечки, просто на цьому тижні ви не бачите, як прийти в пункт призначення, але процес іде. І дуже от посил в тему стосунків іде про те, що як ви комунікуєте з партнером чи партнеркою про подальші перспективи, наскільки ви чітко висловлюєте свій намір, своє бачення, так? І йдете в командну роботу, у взаємодію. Чим конкретніша задача, тим швидша її реалізація в цілому. Мені здається, що вам тут всі енергії сприяють для того, щоб вийти на хороший новий рівень в цілому, досягти хороших результатів при умові, якщо ви поставите собі конкретну задачу і комунікуєте з партнерами. Дякую за увагу, козероги. Приємно було вас почитати. До нових зустрічей. Па-па!